Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми поговоримо про антибіотики та про те, як їх раціонально і, не побоюсь цього слова, адекватно призначати. А щоб не бути голослівним і не розказувати дурню з голови, я буду керуватись двома стандартами, прописаними в наказі Міністерства охорони здоров'я від 18 травня 2022 року номер 823. Я не буду їх дослівно перечитувати чи називати конкретні препарати та дози, а лише дам загальні правила, якими варто користуватись. Для пацієнтів це відео теж може бути корисним, хоча, напевно, і не у всьому зрозумілим. Але якщо будете уважно слухати, то ви зрозумієте, чому ваш лікар не призначає антибіотики при ГРВІ. А якщо він все-таки це робить, то чи не варто вам його змінити? Чому взагалі всі чіпляються до адекватного призначення антибіотиків? Ні, ну реально, ну нехай пацани кушають, вам що, жалко? Почнемо з того, що таке антибіотики. Це препарати, які вбивають або значно знижують ріст бактерій. Але ще однією умовою є те, що вони мають діяти системно, тобто на весь організм. Так, наприклад, якщо ви випили таблетку, вона всмокталась в кров і почала нищити мікроби по всьому вашому організму, то це антибіотик. А якщо ви полили перекис водню на рану, він, звісно, вб'є мікробів, але тільки в рані і не вплине на мікроби в інших частинах вашого організму. Тому він називається не антибіотиком, а антисептиком і діє тільки зовнішньо. Із 40-х років ХХ століття антибіотики значно знизили рівень захворюваності та смертності від інфекційних хвороб. Та водночас вони змусили мікробів мутувати та пристосовуватись до них. Тому з часом ефективність антибіотиків знижується, а нові антибіотики з'являються дуже рідко. Адже створення цих препаратів дуже дороге.
Знаєте, як їх називаю? Конфеті.
І часом це невигідно для фармацевтичних компаній, адже видатки на розробку антибіотика можуть перевищувати майбутні доходи від його продажів. Саме тому за останні 30 років не з'явилось жодного нового класу антибіотиків. А от мікроби виявились спритнішими. Часто вони мутують і розвивають антибіотикорезистентність ще до того, як антибіотики закінчать фазу клінічних досліджень. Саме тому почали говорити про антибіотикорезистентність. Це стійкість мікробів до одного або кількох антибіотиків. І якщо все піде такими темпами, то рано чи пізно ми повернемось в часи, коли люди вмирали від зараженої рани чи банального запалення легенів.
Бережіть електроенергію. Гасіть світло.
Пішов ти.
Бережіть електроенергію. Пішов ти. Пішов ти.
Пішов ти.
Так, в Європі щороку від антибіотикорезистентності вмирає 25 тисяч пацієнтів, а у них з контролем антибіотиків все набагато краще, ніж у нас. А основною причиною виникнення антибіотикорезистентності є безвідповідальний прийом препаратів. Неправильне та неконтрольоване призначення антибіотиків навчає бактерії боротись з тим чи іншим класом антибіотиків. Сподіваюсь, я переконав вас у доцільності раціональної антибіотикотерапії. А тепер давайте розглянемо її ближче, спираючись на вищевказані стандарти. Лікування антибіотиками слід розпочати лише у випадку підтвердженої або з високою ймовірністю підозрюваної бактеріальної інфекції. Тобто призначення антибіотиків про всяк випадок – це те саме, що одягнути презерватив на роботу. Призначення антибіотиків з метою лікування хвороб, викликаних вірусами, грибками або паразитами, заборонено. Чхати хотів вірус грипу на вас і ваші антибіотики. Призначення антибіотиків на вимогу прохання пацієнтів, їх родичів або законних представників за умови відсутності ознак бактеріального захворювання заборонено. При цьому лікуючий лікар зобов'язаний зрозумілою мовою та у доступний спосіб пояснити своє рішення. І з часом він це рішення може змінити залежно від перебігу захворювання. І це абсолютно нормально. Тому не треба сумніватись в компетенції лікаря, якщо він на кожен ваш чих не призначає антибіотики, а скоріше навпаки. І взагалі, кожне призначення антибіотика має бути письмово обґрунтоване в медичній карті амбулаторного чи стаціонарного хворого. Призначення антибіотиків здійснюється індивідуально для кожного пацієнта. А моїй подругі, кстати, хороший антибіотик призначили. Їй помогло, то я й собі взяла. А у всіх випадках встановлення альтернативного неінфекційного діагнозу або скасування діагнозу бактеріальної інфекції необхідно негайно припинити введення антибактеріального препарату. Продовження антибіотикотерапії, спираючись на окремі симптоми, нераціонально. Наприклад, субфебрильна температура тіла, лейкоцитоз без зсуву формули вліво, залишкові зміни на рентгенограмі, наявність сечового катетера чи дренажу не є показом для продовження антибіотикотерапії. Сімейним лікарям заборонено призначення двох і більше антибактеріальних препаратів з метою лікування бактеріальної інфекції однієї локалізації. Також лікарям первинки заборонено призначення ін'єкційних форм антибіотиків, в тому числі внутрішньом'язевих.
А у стаціонарних умовах у всіх випадках призначення антибіотиків необхідно взяти біологічний матеріал для проведення бактеріологічного дослідження та ідентифікації збудника до початку прийому антибіотиків. Також у всіх випадках необхідно прагнути до монотерапії, тобто лікування лише одним антибіотиком, а не декількома, при можливості. Антибіотикотерапія має здійснюватись одночасно із хірургічним контролем джерела інфекції, якщо це потрібно. Не можна продовжувати антибіотикотерапію у якості заміни хірургічного лікування. Тобто, при наявності фурункула чи гострого апендициту заборонено призначення антибіотиків без його хірургічного лікування. Шляхи введення антибіотиків наступні: пероральний, тобто через рот, внутрішньовенний, внутрішньокістковий та в окремих випадках інгаляційний. Такі шляхи введення, як внутрішньоартеріальний, внутрішньом'язевий, безпосередньо в рану не мають доведених переваг, тому їх використання заборонено. Ще раз, внутрішньом'язове введення антибіотиків заборонено, за виключенням препаратів, які дозволяється вводити тільки внутрішньом'язево, наприклад, біцилін 5 або ретарпен. Пацієнта, який отримує внутрішньовенний антибіотик, слід якомога швидше перевести на таблетовані форми, якщо це можливо. Оцінку ефективності антибактеріальної терапії та рішення щодо її припинення приймає лікуючий лікар на основі певних клінічних та лабораторних показників. Так, наприклад, доцільно розглянути припинення антибіотикотерапії у разі нормалізації температури тіла, зверніть увагу, нижче 37,5 градусів Цельсія протягом 24-48 годин без прийому антипіретиків. Також зниження або повне зникнення основних симптомів захворювання та нормалізація основних лабораторних показників. Тепер поговоримо про антибіотикопрофілактику в хірургії. Ціллю антибіотикопрофілактики є досягнення необхідної достатньої концентрації антибіотика в крові та тканинах до проведення розрізу та підтримання цієї концентрації протягом всього оперативного втручання. Відповідно, призначення антибіотика з метою профілактики після проведення хірургічного розрізу заборонено, оскільки це навпаки підвищує ризик розвитку інфекції. Антибіотик необхідно вводити за 30-60 хвилин до розрізу. В більшості випадків для стандартних операцій достатньо одноразового введення антибіотика. У випадку використання джгутів або турнікетів повну дозу антибіотика необхідно ввести до накладання джгута чи турнікета, інакше антибіотик просто не потрапить у відповідну кінцівку.
Go freaking run quad!
А от наявність дренажів ніяк не впливає на тривалість антибіотикопрофілактики. Для проведення антибіотикопрофілактики необхідно застосовувати антибіотик вузького спектру дії якомога коротший період часу. Тривалість антибіотикопрофілактики не має перевищувати тривалість самого операційного втручання. В окремих випадках тривалість антибіотикотерапії може бути продовжена до 24 годин з моменту першого введення антибіотика. Подовження антибіотикопрофілактики більше 24 годин має бути письмово обґрунтоване в медичній карті амбулаторного чи стаціонарного хворого. Заборонено також надмірне та необґрунтоване використання цефалоспоринів третього покоління або фторхінолонів для проведення антибіотикопрофілактики. Так, основним препаратом, який рекомендується для антибіотикопрофілактики, є цефазолін в дозі 2 грами внутрішньовенно для дорослих та 30 мг на кілограм маси тіла для дітей. Перед призначенням антибіотика обов'язково потрібно зібрати в пацієнта детальний алергологічний анамнез та переглянути медичну документацію на наявність тяжких алергічних реакцій на будь-які ліки. Переважна більшість пацієнтів, які стверджують, що мали алергічну реакцію на введення бета-лактамних антибіотиків, насправді її не мають,
Основне правило – всі брешуть. Варіюється лише предмет.
що призводить до нераціонального призначення більш токсичних та дороговартісних препаратів. А перехресні алергічні реакції між різними цефалоспоринами малоймовірні, оскільки вони мають різну хімічну будову бічних ланцюгів. Я розумію, що ці правила є досить складними і часто незрозумілими, а ще суперечать тому, чому нас вчили раніше. Але якщо ми хочемо бути сучасними доказовими лікарями, то мусимо вводити їх у свою практику. Якщо ви чомусь додивились це відео аж сюди, то можливо вже й на канал підписатись варто. Що вам втрачати? Будьте раціональні у призначенні антибіотиків. До зустрічі!